Отож, панове, всім доброго дня! Сьогодні відео про те, як швидко збільшити пасіку.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run.
Це відео більш предназначено для початківців, так і для старшого покоління пасічників, тому що навіть старше покоління пасічників зачасту не знає, якими способами можна швидко збільшувати пасіку і ефективно. Є способи, які спрямовані виключно на збільшення пасіки, а є способи, які спрямовані на збільшення пасіки і отримання е, саме ось товарного взятку. Наприклад, ви хочете в травні місяці зробити відводки і вже в липні місяці е, отримати з них товарний е, мед соняшник. Є безліч варіантів, і я хочу зупинитися на таких більш дієвих, е, ключових і ті, які можуть вам дати е, результат в тому чи іншому напрямку. Що саме важливо? Важливо пам'ятати, що перед збільшенням пасіки вам потрібно забезпечити пасіку саме якісно з точки зору матеріально-технічної бази. Тобто у вас повинно, якщо ви маєте десять бджолиних сімей і ви хочете різко зробити сто, то вам потрібно, щоб у вас були запасні вулики. Тобто, якщо ви хочете з десяти перейти до ста, вам потрібно ще плюс сто - сто двадцять запасних вуликів. Потім вам завжди потрібно на кожну, на кожен вулик мати бодай два комплекти рамок. Тобто два комплекти рамок – це щоб ви могли без зайвих моментів повністю замінити. Тому що можуть бути такі штуки, як, наприклад, гнилець. І коли гнилець вже стається в гнізді, то потрібно ті всі рамки дістати, спалити, сім'ю знищити. Тому що як таких способів лікування на сьогоднішній день немає. І, і вам потрібно в той вулик новий комплект рамок. Для того завжди потрібно, щоб була повна заміна рамок. Хоча б щоб п'ятдесят відсотків пасіки ви могли рамки замінити взагалі без питань. Е, і ви повинні зразу звернути увагу, коли у вас буде така велика кількість відводків, вам їх потрібно буде на перших етапах підкормлювати. Тобто дуже важливо розрахувати бодай по десять літрів сиропу на кожен відводок. І тоді ви сміливо можете приступати до того, щоб робити відводки. Далі. Якщо у вас є десять бджолиних сімей, як з десяти бджолиних сімей е, можна зробити сто бджолиних е, сімей. Скажу зразу, що якщо ви будете з десяти робити сто, меду ви в цьому сезоні не отримаєте. Ваша задача буде заключатися в тому, щоб наростити цю кількість сімей, повністю забезпечити вашу пасіку, щоб вона була не голодна, тому що такі сім'ї потрібно буде зразу підкормлювати як білковим кормом, так і вуглеводним кормом. Ключова задача буде наростити до зими. І вже по результатах зимівлі на наступний сезон це вже будуть ваші робочі сім'ї. І ще дуже важливий момент: потрібно забезпечити наявність маток. Тобто <clears throat> ваша задача буде не лише е, забезпечити матеріально-технічно, а й забезпечити генетично. Потрібен якісний генетичний матеріал для того, щоб таким е, способом потужно е, збільшити вашу пасіку. Е, тепер, чи можливо з десяти сімей перейти до ста? Так, це можливо. Відразу це можливо. Но, <coughs> кажу, про мед можете забути, але е, все залежить від ваших знань і ваших вмінь. Е, як правило, можна підійти, е, зробити це в два етапи або в один етап. В один етап робиться наступним шляхом. У вас є десять сімей, і ви всі десять сімей нарощуєте, е, ну, ви їх підгодовуєте, там, доукомплектовуєте, не даєте їм вощини, даєте їм тільки світлу сушу, щоб матки не нарощували яйцекладку. Ці десять сімей повинні бути максимально сильні. Ви повинні не допустити в них роїння, і ви повинні з них ні каплі меду навіть не взяти, просто зробити так, щоб вони були максимально сильні. Утеплити їх. Ну, це ще потрібно робити з лютого. Їх починати стимулювати підкормками, стимулювати різними варіантами, саме щоб можна було наростити силу тих сімей. Далі ідеально буде, якщо ви наростите від вісьми до десяти рамок розплоду в таких сім'ях. І до двадцяти рамок, щоб було взагалі в гніздах. Ну, як правило, на травень місяць, там на середину, кінець травня, це можливо зробити і роблять там від п'ятнадцяти до двадцяти роблять. Далі, що робити з такими сім'ями? Вам потрібні відразу плідні матки. Якщо у вас будуть неплідні матки, процес затягнеться і ви не зможете виконати результат. Вам потрібні плідні матки. Ви повинні брати одну рамку розплоду, неважливо, печатного, непечатного, і відставляти вулик разом з бджолами і вести на другий точок. Для цієї операції я рекомендую робити наступним чином. Не використовувати вулики, а використовувати ящики. Ящики на чотири рамки. Це можуть бути картонні ящики, зараз вони є в продажах, і е, з фанери, звичайні фанерні, Д С П, Д В П і так далі.
І тоді ви берете одну рамку розплоду, там в ящику вже повинна стояти якась сушнинка, плюс ще одна, і туди повинні дати матку на наступний день, як правило. Отож, панове, так сталося, що ми маємо інтернет-магазин Beekeeper of Ukraine, який знаходиться за посиланням в описі під цим відео на наш інстаграм. Ви можете там знайти багато корисного для себе. Наприклад, якщо ви пасічник, ви можете придбати у нас фірмові костюми, ви можете придбати димарі, ви можете придбати все-все-все, що стосується саме бджільництва. І якщо ви звичайний споживач і просто полюбляєте солодке, панове, переходьте, і для вас там дуже багато смачного і корисного. Ви там зможете знайти не просто мед, а ви зможете знайти продукти похідні, які виготовляються з продуктів бджільництва в поєднанні. Мед з прополісом, мед з пилком, пилок з прополісом, пилок з різними варіантами, які тільки можуть бути. А саме головне, це все знаходиться в такій формі, яка є дуже прийнятна для вашого організму, тобто ви зможете його споживати і насолоджуватися при цьому життям. І не тільки ви, а вся ваша родина і, звісно ж, ваші діти. Підписуйся. Знову ж, панове, це технологія швидкого розширення пасіки. І така технологія за собою не тягне ранніх медозборів чи пізніх медозборів. Ви просто наростили е, такі відводки, ви повинні проконтролювати прийом там, де вас, там, де вас е, маток не приймуть. Я рекомендую не підселяти нових маток, а скорочувати, тобто ті відводочки підселяти до якихось е, других маленьких відводочків, і хай вони так нарощуються. Таким чином, е, потім з тих сильних відводків, які там вже будуть, ви зможете собі компенсувати, добити там до ста е, штук. Це один зі способів, як можна наростити швидко пасіку. Ну, потрібно вам постійно пасіку потрібно буде кормити, вони не будуть себе забезпечувати, як білково, так і цукром. Потрібно також хвилюватися про те, що можуть на них нападати. Може бути ще куча-куча різних варіантів, тому такі потрібно буде контролювати. Але, як правило, результати дають, і взиму вони у вас підуть адекватними сім'ями на п'ять-вісім рамок бджоли. Тобто буде адекватно. Це для швидкого нарощення пасіки. Тому готуйтеся до цього ще й з фінансової точки зору. Знову ж таки, забезпечити цукром, забезпечити стабільним доглядом, забезпечити всіма можливими втратами і так далі. Щоб ви могли це все компенсувати. Потім, наступний спосіб розвитку вашої пасіки швидко.
Наприклад, ви маєте тих самих десять сімей, але ви хочете, ну, не зірки з неба хапати, не хочете зразу на сто, тобто у вас там двадцять сімей вас влаштує. Ви просто робите відводки способом напівльоту, ділите сім'ю рівно пополам, але для того, щоб виконати цей спосіб, вам необхідно також мати плідних маток відразу, і вам необхідно мати запасні вулики, по одному запасному вулику на кожну бджолину сім'ю. Потім вам з весни потрібно подбати про те, що ще до обльоту, до обльоту або ще з осені даже подбати про те, щоб кожен вулик стояв вулик і коло нього щоб було місце для другого вулика. Все. Тобто, щоб їх, з них можна було утворити пари. Тобто вулик і коло нього пустий вулик, вулик і коло нього пустий вулик, вулик і коло нього пустий. Для чого це робиться? Це робиться для того, щоб ми могли саме в той вулик перенести частину з бджолами і потім відтягувати і робити так, щоб розділили, розділявся льот бджіл на два льотки. Матку ми в цьому випадку не шукаємо. Потім вже приходимо на, на другий, третій день, дивимося по факту, де закладені маточники, їх знищуємо, підселяємо для них матку. І матку рекомендую там, де залишалася, також замінити. Тоді ви позбудетеся роїння. Молоді плідні матки повинні бути. І таким чином ви отримуєте рівно пропорційно десять відводків з десяти сімей, але відводків не просто відводки, а відводків, які вас вже забезпечать медом вже найближчий місяць. Тобто вони відразу будуть збирати товарний мед. Це потужні сім'ї будуть, і вони вам дадуть е, впевненість в завтрашньому дні, тому що ви зробили відводки, е, ви їм дали меду, поділили з тої сім'ї, розплоду порівно поділили, ви все маєте порівно. І потім заряджаєте, е, наприклад, через місяць їх на якийсь медозбір, тобто ви виконуєте дану операцію в травні і заряджаєте їх там в липні на, точніше в кінці червня на медозбір з липи, умовно, да, або в середині червня на медозбір з гречки. Заряджаєте, і дані бджоли вам будуть нести на соняшник, вони вже вам сто відсотків будуть готові, <clears throat> вони вам вже будуть давати товарний взяток, причому в хороших об'ємах. Там ви можете від десяти до п'ятдесяти кілограмів з такого відводка взяти. Все залежить від генетики і від того, наскільки ви їх якісно наростете, ну і відповідно від того, який буде наявний взяток в природі. Бо якщо не буде взятку в природі, то які б там не були бджоли, вони вам не принесуть. Це другий спосіб, який вам швидко дасть приріст пасіки. Тобто, якщо в попередньому способі це такий, знаєте, більш промисловий спосіб, там буде багато втрат, там буде багато е- непорозумінь, там буде багато слабких сімей, і задача там до вересня місяця їх наростити. То другий спосіб – це впевнений в завтрашньому дні спосіб, ви бомбите їх І збільшуєте пасіку, якщо там ви на тисячу відсотків пасіку збільшуєте, то тут ви на сто відсотків пасіку збільшуєте. Я думаю, багатьом це, цього достатньо, і ви можете таким чином і вчитися працювати на більшій кількості сімей, і впевнено себе почувати біля більшої кількості бджіл. Тобто для вас не буде якогось там фатального, е, фатального підйому. Значить, третій спосіб, який має право на життя, це е, ви можете пасіку е, збільшити за рахунок роїв з інших пасік. Це називається, <laughs> це вже бджолиний спорт. Е, Ви будете просто, ви робите велику кількість ловушок. Таким колись я займався. Це, це дуже актуально для молодих пасічників, яких немає коштів для того, щоб купляти бджіли і так далі, але в них там є якась матеріальна база. Значить, робите ловушки, картонні ловушки, вклеїте їх там різними пленками, берете стреч звичайний, сам поліетиленову харчову плівку, обклеюєте, прорізаєте льоток, всередину ставите дві рамки, мастите якоюсь приманочкою і е, по деревах. Є лайфхак, е, значить, якщо у вас пасіка знаходиться, ви знаєте, наприклад, що у вас в селі є умовно п'ять пасік. Ви, е, і вони в різних кінцях села. Не полініться, візьміть карту і, е, використовуючи генетичну особливість е, бджіл, що рої летять на три кілометри від, е, від пасіки, переважно це так. Е, значить, ми беремо, наприклад, пасіка е, діда Івана, ставимо точку і радіус три кілометри вокруг тої пасіки відмічаємо і їдемо в ті точки і ставимо там ловушки. І все, воно спрацює, панове, воно працює, воно дійсно працює, тому що рої в цьому радіусі будуть шукати місце, де е, собі присісти. І так по відношенню до кожної пасіки наставляєте, ставите їх штук п'ятдесят тих ловушок, записуєте, щоб не забуватися, і, і все, і таким чином збільшуєте пасіку. Тільки у вас тут буде дуже велика, великий момент, коли ви завозите таких бджіл на пасіку, потрібно їх відразу обробляти від кліща, потрібно їх відразу е, обробляти якимись дезінфікуючими розчинами, такими як екоцид С або декасан. Берете, обробляєте для того, щоб продезінфікувати, або нітрофунгін, можливо, у вас є протигрибковий. Дезінфікуєте, садите і бажано зразу міняти матку. Тобто та ройова матка, вона буде крута, але вона буде з ройовим інстинктом. В цьому сезоні, в принципі, вони відпрацюють. На наступний сезон у вас будуть проблеми з роїнням. Потрібно матку по-любому буде міняти в наступному сезоні. І все, і працюєте таким чином, можна і так. Тому три основних способи.
Спосіб, як збільшувати пасіку, просто поїхати купити пакети, я думаю, тут нікому не треба розказувати, ви і так це знаєте. Тому а, звичайний, скажімо так, садовий спосіб, і промисловий спосіб, і е, такий спосіб, коли у вас є багато часу, я описав. Тому дякую, панове, вам за увагу. Підписуйтесь на канал Beekeeper of Ukraine. Е, в наступному сезоні я буду один з цих трьох способів вам показувати. Показувати його детально, як можна це робити і наскільки йдуть великі результати. Е, щоб ви розуміли, що всі ці відео, які я знімаю сьогодні як теорію, вже в наступному сезоні я буду вам підтверджувати свою практику. Тому що практика в мене є достатньо непогана і її потрібно вам показувати. Тому, панове, підписуйтесь на ресурси Beekeeper of Ukraine, заходьте в інстаграм-магазин Beekeeper of Ukraine, підписуйтесь, телеграм-канал мій в описі під відео, переходьте, підписуйтеся, там новини я публікую бджільництва. Хто хоче, можете задонатити нам гривню, допомогти, також є в описі під відео реквізити. Ну і хто підписується на телеграм-канал і оплачує підписку сто гривень за те, що він туди підписується, отримує пожиттєву знижку п'ять відсотків на наші, на всі товари в нашому магазині. Тобто ви прийшли, затарились умовно там на тисячу гривень, отримали знижку п'ять відсотків, це п'ятдесят гривень. Так, дуже вже багато людей вийшло в плюс, а для нас сто гривень – це дивіденд, яким ми можемо користуватися і розширяти наш бізнес, і робити круті можливості для пасічників. Тому, панове, всім гарного дня і дякую за перегляд.